І так, добрий день. Вітаю. Роблю таку передпосівну <coughs> операцію, назвемо це так. Дискую, коротше. Дискую, жара двадцять з плюсом, напевно. Це прийшов і зразу сохне. Фу. Дискую, бо культиватора у мене нема. Культиватором краще, ну, буде колись культиватор, надіюсь. Все буде. Е, хочу часом зняти відео, е, як ти казав, викинути в YouTube, як сію, що роблю. Але зараз такий час, це сьогодні друге вже травня. Нема коли отак зробити. Е, тільки думаю, зніму, зніму відео, що як сів там на, на світанку в трактор, ввечері на чотирьох заповз. Не від того, що п'яний. От так кожен день. <clears throat> Але й ось їжджу, дискую. Не витримав, думаю, зніму відео, розкажу ситуацію, яка в мене склалась. Ситуація така, ось обробляю пай, чоловік мені віддав в користування. І ось видно наступний пай, вже посіяний, теж людина віддала мені в користування. Е, він був цей пай не витребуваний, він в тому році його забрав, цей чоловік, попередив юриста, е, холдинг його обробляв, цей пай. Він подзвонив, попередив, що буде сам обробляти, щоб ці не заїжджали, тут нічого не робили. Добре, сказав юрист. От в тому ж році вони заїхали сюди, виорали. <laughs> Він, він прийшов, побачив, знов набирає цього юриста і каже, для чого ви сюди заїхали, виорали? Я ж вас попередив. Ой, якась, кажуть, помилка сталася. Е, ми провіримо все. От в цьому році вже я їду по дорозі. Е, от, дивлюся, тут культиватор, це все там їхнє поле холдинга працює. Дивлюся, курява стоїть культиватор з Джоном працює. Думаю, заїду, щоб не заї... вони сюди не заїхали, не скультивували. Бо в мене вже була історія з ними. Ось цей пай, що я зараз дискую, в тому році так само чоловік мені віддав. Я його виніс в натурі, поставив колки. Так само, так само їду по дорозі, там он траса йде, дивлюсь, курява стоїть. Думаю, заїду, чи то не, не мій пай там щось роблять. Заїжджаю, да, культивує трактор. А стовпчики стоять, все, я до цього тракториста підходжу, чоловіче, чого ти сюди заїхав? Мені, каже, агроном сказав заїжджати. Кажу, ти ж бачиш стовпчики. Каже, по барабану, агроном сказав заїжджати. <laughs> Ну таке, я набираю цього агронома, кажу, так і так. Кажу, звісно, дуже дякую, що ви заїхали, культивуєте мені. Ну, коротше, ситуація наступна, я там їм дав бабла за те, що вони мені скультивували, як ти казав, мені чужого не треба.
Е, в цьому році ситуація ось з цим пайом. Так само я поставив колки. От тут дивіться, ось цей пай, де зелене. Це цей, що був, я обробляв. І ось наступний. Тут заїзд такий шириною двадцять метрів. Він так в кутку. Я так от там ось колків забив, щоб вже точно бачили, що тут цей пай забрати. І ось дивіться, валяються ці стовпчики, розломані вже. Ось. Ось валяється, он валяється, ось видно. <coughs> Коротше, переїхали даже. Ситуація наступна. Їду, знову ж їду, дивлюся, трактор тут культивує, ще він сюди не заїжджав. Я під'їжджаю до тракториста, кажу, ти туди не заїжджай, бо там, кажу, цей пай забрали вже. Добре, але я, каже, цим не завідую, набирай старших там. Коротше, набираю агронома. Е- кажу, так і так, той пай забраний, щоб туди не заїхали. Там і стовпчики стоять, кажу, щоб не було, ну. Коротше, так як мені того року. <clears throat> Приїжджаю сьогодні. Я дискувати вже, сіяти сюди. Дивлюся, мій пай посіяний. Набираю цього агронома, кажу, друже, я ж тебе просив, так і так, все. Та не може такого бути. Вони приїжджають, вже директор навіть приїхав. Це ж, каже, не ваш пай. Кажу, а чий ваш? Ну, кажу, да, подивись ось на картах. Кажу, перевірте свої карти і все остальне. Вони набирають, типу, юриста свого, той там ніби щось перевіряє, туди-сюди, це якийсь там час. Вони від'їхали так від мене на джипі там метрів п'ятсот, типу по телефону розмовляють. Туди-сюди. От. Коротше, дзвонять вони вже до тої людини, яка є власником цього паю, цього чоловіка, який мені віддав цю землю в користування. Вони вже там йому і бабла насипали, коротше, що, ну, <coughs> я розумію, вони, ну, коротше, насипали їм бабла, щоб той тільки віддав їм цього пая там. Мол, слава Богу, цей чоловік, ну, рідкість, скажу вам так, зараз на даний час відмовився від того бабла, тому що ми з ним домовились. Я оце стільки в цій праві, справі працюю, з кожним роком, скажімо так, у мені вбивається людина оця, що всім вірить і най... надурують, коротше, на кожному шагу. Коротше, в них не вийшло з ним домовитись. От. Де... Але єдине, що він мене попросив, позвонив, що набери цього директора, виріш з ним питання полюбовно, щоб, ну, щоб не було ніяких, він не хоче, типу, з ними заїдає, заїдатись, скажу так, по-простому.
Набрав я цього директора, він мені що каже, <coughs> давайте я вам дам бабки, типу, бо я туди вже зарив багато, соняшник вони тут посіяли. Я туди, каже, багато бабла зарив, давайте. Коротше, вони спочатку питались всіми, як ти казав, дорогами обійти мене, щоб рішити без мене це все і ну взагалі, щоб його забрати, а потім уже давай зі мною рішати це питання. Бабла предлагав, каже, кажу, ні, я цих пару гектарів обробляю сам. Ось, хочу обробляти їх сам, скажімо так. Я, каже, тебе зрозумів. Давай, каже, кажу, єдине, що я можу піти на компроміс з вами, дайте мені, де ви ще не посіяли цих пару гектарів, і по-людськи з вами, кажу, вирішимо, раді Бога. Я, як той казав, дивлюся на Ютубі, там такий дядько є, Олександр Луценко, він каже постійно, якщо людина хоче сама займатися, я віддаю, там хай займається, будь ласка, нема цього так, як тут. Видерти цю землю, забрати її просто, свою землю, не мона. Таким трудом дається це все, що, як той казав, я ще не знаю, чим воно це все кінчиться, але кажу йому, що єдине, що я можу, дайте мені землі в другому місці. Вони мені пропонує, коротше, там за десять чи за п'ятнадцять кілометрів від мене, як я цим драконом, в мене і так ще шістнадцять чи вісім, щоб ви розуміли, шістнадцять чи вісімнадцять кусочків, і кусочки такі, оце в мене тут, а тільки тут щось три гектари, та такі кусочки в основному по два з половиною гектари, і таких по нуль п'ять, по гектарові, по пів гектара, правильно сказати, по гектарові. Я ось два дні, я не знаю, багато, це багато, два дні я сіяв два гектари. Два дні. Такі кусочки там в мене є геть і по п'ятнадцять сотих, по п'ятдесят сотих. Оце їх два дні от сівав. Думаю, тепер буду, ну. <coughs> Коротше, так ми не дійшли поки згоди ніякої. Кажу, ви мені давайте десь тут в моєму районі, е, скажімо так, землю. Щоб я не, бо я цим драконом не наїжджусь і не накручуся. Там в мене в радіусі тридцять кілометрів земля. І я ж вам кажу, по шістнадцять чи вісімнадцять кусочків таких маленьких в мене, я просто фізично не, ну, не можна, я не можу щось встигнути. От заїхав ось отут три з половиною гектари оцей шмат. Я його вже, дивіться, вже півтора гектара, мабуть, за годину я здискував. Ну, набагато все простіше і обробляється, коли воно куском. Історія не про то. Історія зараз оце про те, що на, просто в наглу. Головне, я ще приїхав, сюди агронома попереджав, як вони тут культивували. Кажу, не заїдь сюди, там я і стовпи поставив, не заїжджайте. Добре, та ні, все нормально. Приїжджаю, посіяно. Я розумію, ну, мені здається, більш за все, що ця ситуація спеціально штучно зроблена так, щоб позвонити потім до цієї людини, забашляти йому нормально.
Він не встоїть, скажімо так, перед баблом. Ну я ж кажу, чоловік відмовився від того всього, <clears throat> тому що зі мною домовився. Зараз людське слово, скажімо так, це дуже м'яка річ. Але є ще люди, яким, слава Богу, можна повірити. Ну, отак. І це хочуть вже. Ну, я розумію, я зараз заїду його. Якщо не передзвонять, ну, не вирішать це питання, щоб дати мені землю в другому місці, <coughs> я зараз заїду, передискую його. Це їхній соняшник. Та й буде по всьому. Ну, я розумію, що вона була ця ситуація як створена спеціально. Але, але ось так. Я, як ти казав, я розумію, що тут хлопці серйозні дуже, роги ломати вміють і знають як. От, але, як ти казав, я теж з простого народу. Буду, як ти казав, до останнього борукатись. Ну, це таке відео в мене. <laughs> Їздив, їздив, сіяв, сіяв. Нема коли що знімати, думаю, блін, оце їжджу так аж за, за душу бере, блін, оця вся ситуація. Вспомнив, що це ж я відео в YouTube викладаю, думаю, треба викласти, <laughs> зняти і викинути. Ну, от таке.